Земельні питання знову у центрі уваги. Масу обурення та ще стільки ж негативу викликав коригований генеральний план обласного центру. На його розробку витрачено більше мільйона гривень та 5 років, а результати привели сторони конфлікту до суду.
Боротьба за гектари. Після опублікування в 2016 році на сайті Ужгородської міської ради проекту нового генерального плану почалася справжня війна за землю. Оноківці, Баранинці та Великі Лази проти. Кажуть, на їх територію зазіхають. Спірне питання в чому у вас було з містом Ужгородом?
Це, по-перше, вони залізли на мікрорайон Підлипники наш, який сьогодні є територією Оноківської сільської ради. І кажу, друге, це було Лишарня урочище, Тормаші урочище, де вони всюди планували, скажімо так, будівництво.
Коли місто розробляло свій якоби генеральний план і до нього включили 500 гектарів баранинської землі і знаю ще по кілька сотень гектарів інших сільських рад.
За інформацією обласного держгеокадастру, ринок краснодонців та мікрорайон Горяни – територіальне володіння Великолазівської сільської ради. Відповідно, усі податки йдуть в бюджет села, а не Ужгорода.
Наразі у місті Ужгород є єдиний документ, який визначає його межі. Він розроблений ще 76-го року. Більше межі не оновлювалися, і місто Ужгород цим питанням не займалося. Однак в 2003 році територія Оноківської сільської ради, Баранинської сільської ради, Великолазівської сільської ради. До речі, Великолазівська сільська рада внесла зміни ще в свої межі в 2014 році. Вони розширили свої межі.
Не всі жителі мікрорайону Горяни знають, що вже 3 роки відносяться до Лазівської сільської ради. Аналогічна ситуація із жителями району Підлипники, які теж з 2003 року належать оноківцям. Ваш будинок відноситься до міста чи до села Оноківець?
До міста. Все туди платимо. І світло, і газ, все в місто.
Ми брали коли землю, то було місто. А зараз я не знаю, було оголошення, що ці землі відносяться до Оноковець, до села Оноківці.
Така земельна плутанина – наслідок відсутності реального коригування генерального плану обласного центру. Останній датований 2004 роком. А місто розвивається шаленими темпами, і компроміси з сусідніми селами вже давно треба було знайти.
На сьогоднішній день бачимо, що йде питання спірне, тому перший крок, який будемо робити, це узгодження з всіма сільськими радами по периметру, хто з нами межує, щодо розширення меж за рахунок їхньої території або встановлення межі в межах сільських рад.
Це є процедура, яку ми мусимо пройти.
Коригувати генплан можна не частіше, ніж раз в 5 років. І поки починають нові та тривають інші судові засідання довкола цього документу, час швидко стікає. А тим часом сільські громади не зволікають і розвивають території на свій розсуд, без врахування міських інтересів.